Привіт! Сьогодні нова тема. Конструкція he, she, it likes плюс дієслово плюс ing. Загалом для вас ця конструкція вже знайома, як і попередні конструкції, тому одразу до прикладів. Не забувайте записувати нові слова і фрази, які будуть виділені. Йому подобається грати у футбол.
He likes playing football.
Їй подобається читати книги.
She likes reading books.
Йому подобається плавати в басейні.
He likes swimming in the pool.
Запам'ятайте фразу «Swim in the pool». Йому подобається дивитись фільми.
He likes watching movies.
Їй подобається готувати вечерю.
She likes cooking dinner.
Йому подобається грати на гітарі.
He likes playing the guitar.
Play the guitar – грати на гітарі. Йому подобається танцювати на вечірках.
He likes dancing at parties.
Йому подобається лежати на сонці.
He likes lying in the sun.
Lie in the sun – лежати на сонці. Йому подобається грати в шахи.
He likes playing chess.
Їй подобається малювати картини.
She likes painting pictures.
Йому подобається спостерігати за птахами.
He likes watching birds.
Watch someone – спостерігати за кимось. Birds – птахи. Йому подобається відвідувати музеї.
He likes visiting museums.
На сьогодні все. Очікуйте практичну частину. Побачимось!